У тебе відкрито 17 вкладок у браузері. Твій список справ схожий на військовий план. Ти оптимізуєш маршрут до кавоварки, щоб заощадити 3 секунди. Знайомо? Якщо так, вітаю. Ти, ймовірно, розумна людина, і ти, ймовірно, в пастці. У пастці ефективності. Це дивний парадокс нашого часу. Ми маємо безліч інструментів для продуктивності, але відчуваємо себе більш зайнятими і менш результативними, ніж будь-коли. Ми проводимо більше часу, плануючи роботу, ніж виконуючи її. Витрачаємо годину, щоб знайти ідеальний додаток для нотаток, а потім записуємо геніальну ідею на серветці. Чому так відбувається? Чому саме розумні, амбітні люди так схильні до цієї одержимості? Справа не в ліні. Справа в тому, як влаштований наш мозок. Перша причина – це спроба впоратися з когнітивним перевантаженням. Мозок розумної людини постійно аналізує величезну кількість інформації. Варіанти, можливості, ризики – це виснажує. Кожне рішення, навіть незначне, забирає ментальну енергію. Ефективність стає захисним механізмом. Створюючи системи, рутини, правила, ми автоматизуємо прийняття рішень. Одягати одне й те саме щодня, як Стів Джобс. Це не про моду, це мінус одне рішення зранку, їсти однаковий сніданок, мінус ще одне. Система дає ілюзію контролю у світі, повному хаосу. Коли ми не можемо контролювати зовнішні події. Друга, глибша причина – це екзистенційний страх. Страх смерті та марно витраченого часу. Розумні люди гостро усвідомлюють скінченність життя. Кожна згаяна хвилина відчувається як маленька поразка, як крихітна смерть. Час – це найцінніший ресурс, і його не можна відновити. Одержимість продуктивністю – це спроба обдурити смерть. Якщо я встигну все, якщо я витисну максимум з кожної секунди, можливо, моє життя матиме більше сенсу. Можливо, я залишу слід. Це бажання не просто жити, а залишити після себе щось значуще. І ефективність здається прямим шляхом до цього. Третя причина – це перфекціонізм і страх невдачі. Ідеально оптимізований процес здається безпечним. Якщо план бездоганний, якщо кожен крок прорахований, то й результат має бути ідеальним. Адже так? Ні, але це чудовий спосіб прокрастинувати. Ми настільки занурюємося в оптимізацію процесу, що відкладаємо найстрашніше – початок самої роботи. Адже почавши, ми ризикуємо зазнати невдачі. Планування дає нам дофаміновий хіт.
Викреслити пункт зі списку, розставити завдання в календарі – це створює відчуття прогресу, навіть якщо реального прогресу немає. Це продуктивне порно. Ми закохуємося в інструменти, а не в результат. Програміст, який витрачає 8 годин на автоматизацію завдання, яке вручну робиться за 10 хвилин. Його кайф у створенні ідеальної системи, а не в економії часу. Студент, який тижнями складає ідеальний розклад для підготовки до іспитів, замість того, щоб просто почати вчити. Біохакер, який перетворює своє життя на суцільний експеримент з оптимізації сну, харчування та тренувань, втрачаючи саму радість життя. Проблема в тому, що ця гонитва нескінченна, завжди можна бути ще ефективнішим, завжди є новий додаток, нова методика, нова книга про продуктивність. І це шлях до вигорання. Ми стаємо зайнятими, але не продуктивними. Ми плутаємо рух із прогресом. Отже, як вирватися з цієї пастки? Як перестати бути одержимим і почати жити та діяти осмислено? Крок перший. Розрізняй ефективність та результативність. Ефективність – це робити речі правильно. Результативність – це робити правильні речі. Можна дуже ефективно дертися по драбині, приставленій не до тієї стіни. Перед тим, як оптимізувати завдання, запитай себе, а чи потрібно це завдання взагалі виконувати? Можливо, його можна делегувати, автоматизувати по-справжньому або просто викреслити. Крок другий. Прийми принцип «достатньо добре». Замість того, щоб шукати ідеальне рішення, максимізація, знайди те, що працює, і рухайся далі. Задоволення. Перфекціонізм – ворог зробленого. Витратив 15 хвилин на пошук ресторану? Чудово! Обирай один з топ-5 і йди вечеряти. Не треба читати всі 300 відгуків. Твоя ментальна енергія коштує дорожче. Крок третій. Заплануй час нічого не роблення. Так, саме так. Внеси у свій ідеальний календар блоки часу для нудьги, мрій, безцільних прогулянок. Мозок, який постійно зайнятий, не має простору для креативності. Найкращі ідеї приходять не тоді, коли ти дивишся в екран, а коли ти в душі, на пробіжці або просто дивишся у вікно. Нудьга – це інкубатор для проривів. Крок четвертий. Фокусуйся на одному пріоритеті. Замість списку з 20 завдань визнач одну річ, яка сьогодні матиме найбільший вплив.
Що єдине я можу зробити, щоб усе інше стало простішим або непотрібним? Багатозадачність – це міф. Насправді це швидке перемикання між завданнями, яке спалює твою енергію і знижує якість роботи. Роби одне, але добре. І наостанок, потрібно зрозуміти, що ефективність – це інструмент, а не релігія. Це засіб, а не мета. Справжній інтелект – це не вміння втиснути максимум завдань у кожну секунду. Це мудрість. Мудрість – це вміння бути присутнім у моменті, а не просто продуктивним, насолоджуватися кавою, не плануючи наступні 10 кроків, слухати друга, не перевіряючи сповіщення. Твоя цінність не вимірюється кількістю виконаних завдань. Перестань бути рабом свого списку справ. Використовуй ефективність, щоб звільнити час для життя, а не щоб заповнити життя роботою.